Где еще один осколок?
Хоч ти четвер, четвертій ранку був сильний вибух, е, наша будівля не постраждала. Ми пішли вниз, е, у сусідів по нашій вулиці був, був приліт. Утром ми лягли ще подрімати трохи, може там годину ми подрімали і все. І потім після вибухів ми перебіж- перебігли сюди і, ну, ходімте, я покажу. Стеля, стеля обвалилась на нашу кровать, тому ми вчасно збігли. Получив удар і накрив дитину. Дружина постраждала, вона зараз в лікарні, її вже зашили, все гаразд, але з лікарні поки що не випускають. Тут багато дуже людей повертались, котрі були там за границею, там е, хто де був. Вони дуже багато людей в- повертались. Не було тут нікого воєнних взагалі.
Під час огляду місця події був здійснений ворожий обстріл Російської Федерації на відстані сімдесяти метрів прилетіла ракета, поруч яка влучила в приватний житловий будинок.
Цього разу ворог завдав підступних повторних ударів. Слідчі, криміналісти і поліцейські, які працювали на місцях разом з рятувальниками, надавали першу медичну допомогу, евакуювали людей, були піддані повторному обстрілу, і в результаті чого деякі були поранені. Попередньо це троє поліцейських, вони зазнали акуботравми, але їхньому життю нічого не загрожує, на щастя. Всі вони й далі продовжують працювати на місцях прольотів навіть цю хвилину.
Перша атака була о четвертій годині ранку, наступна о сьомій годині ранку. Всього було біля дванадцяти ударів. Ці удари були комбінованими. Це типи ракет С триста, Х двадцять два та «Іскандер». Це черговий терор країни-агресора. Це, це ми бачили фактично другого січня, це ми бачили фактично тридцятого грудня минулого року. І це ось фактично повторилося.